Зараз буде історія смішна по своїй суті, але небезпечна, якщо трохи подумати. Коротше, історія така. Коли я ще був студентом, одного ранку я прокинувся і перестав відчувати три пальці на лівій руці. Ну, реально, ну просто перестав відчувати. Я міг отако просто тиць голку запхати в палець, і абсолютно було пофіг. З самого початку я подумав, ну та заспав, коротше, воно якось пройде само. Коли до вечора не пройшло, я подумав, завтра пройде точно. Коротше, коли на третій день не проходило, і я далі не відчував три пальці на лівій руці, ну вони просто отак як сердельки баламбались, я вирішив сходити в поліклініку. Ну, як справжній українець, коли вже апостол Петро тако перед тобою відкриває ворота, ти такий: почекайте, почекайте, і я ще в лікарню. А так як я був студентом, то я пішов в студентську поліклініку. Підійшов до кабінету, постукав, почув, як скляна тара дуже швиденько ховається по шухлядах, зайшов, сказав, що мене турбує, лікар каже: роздівайтеся, щось мене туйки мацав, туйки мацав, тако лікті стукав, тако лікті стукав. І каже: все ясно, все з вами зрозуміло, то у вас глисти. Я думаю, блін, та капець, ну ні, ну та прикалується, такий якийсь веселий мужичок, ну та прикалується. Я думав так до того моменту, поки він це не почав записувати в довідку. Каже, я вам тут написав, підете купите в аптеку і воно все пройде. Я кажу, почекайте, почекайте. Ну, я, типу, дуже далека людина від медицини, але, ну, мені здається, пальці від глистів не німіють. Він каже, я доктор, я ліпше знаю. Ну, я взяв ту довідку і пішов на роботу, бо коли я ще був студентом, я паралельно працював, щоб не навантажувати своїм існуванням своїх батьків. І розказав про цю історію директору компанії, в якій працював. Він каже, та це якийсь бред, в мене є класний невропатолог в військовому госпіталі, давай до нього поїдемо, перевіришся. Ми поїхали туди, я зайшов, знову ж таки роздівся, він мене мацав, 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 стукав там молоточком по ліктях і каже, все зрозуміло, у вас застужений ліктьовий нерв. Я дістаю ту чудо довідку, кажу, а що ви можете сказати на цей діагноз? І сам невропатолог каже, це що, якийсь прикол? Я кажу, та ні, не прикол, ну це реально лікар в студентській поліклініці мені виписав таку довідку. А він каже до мене, не ходи більше до того лікаря, бо з тим, що він тобі тут виписав, якби ти від нього лікувався, ти, може, би і ходити скоро не зміг. Висновок історії який? Не бухайте на робочому місці, особливо якщо від вашої роботи залежить життя і здоров'я інших людей. Сподобалась історія? Не забудь поставити лайк, написати коментар і підпишись на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.